Це в мене ось такий великий куст астільби. Хочу розділити його на три. Спочатку обрізаю листя, щоб він краще вкорінився. Можливо, поділю і на чотири частини. Ось так. Висаджу тут, де був, додав ще ось такого компосту. Зараз перемішаю. Ось вийшли такі рани. Їх я заробляю попелом. Головне тепер гарно пролити. І потім ще обсиплю кругом землі, коли просяде.